В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Вилучили цигарок на 20 мільйонів гривень. Детективи Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області викрили підпільний цех тютюнових виробів, який організували буковинці на Полтавщині. Група з 14 учасників організувала виробництво без ліцензій і марок акцизного податку. Для цього вони використовували ферментований тютюн та спеціальне обладнання, яке дозволяло випускати продукцію у промислових масштабах. Готові партії збували на території всієї України, а прибутки вкладали у нерухомість. Правоохоронці провели 6 обшуків за місцями діяльності злочинної групи та вилучили 2 лінії для виготовлення цигарок, верстати для обробки листя, також понад 38 тонн тютюнової сировини та 240 тисяч запакованих сигарет. Орієнтовна вартість вилученого обладнання та готової продукції становить близько 47 мільйонів гривень. Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини протиправної діяльності. Застряг на коліях. Буковинські рятувальники відбуксирували мікроавтобус «Мерседес Віто», який застряг на одному з залізничних переїздів міста. Водійка не впоралась з керуванням і вимушена була звернутись до рятувальників, адже в салоні перебувала дитина. Прибувши на місце, фахівці за допомогою буксирувального тросу відтягнули автобус у безпечне місце. На щастя, надзвичайних ситуацій вдалося уникнути. Фінансував війну проти України. За матеріалами СБУ заочно засуджено екс-губернатора Ростовської області РФ. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки докази злочинної діяльності колишнього губернатора Ростовської області РФ Василія Голубєва, який із початку повномасштабного вторгнення забезпечував фінансування військових підрозділів держави-агресорки, що воюють проти України.
Голубєв перебував на посаді губернатора до листопада 2024 року і весь час від початку повномасштабного вторгнення постачав російським військам зброю, безпілотники, сотні автомобілів, амуніцію, спецтехніку і спецобладнання для проведення так званої СВО. Для вручення окупантам такої вбивчої допомоги, зібраної підпорядкованими йому державними органами, спеціально створеними фондами і підконтрольними громадськими організаціями, він особисто виїжджав на тимчасово окуповані Росією території України.
Суд заочно визнав фігуранта винним і призначив покарання 7 років позбавлення волі.
Полк «Ахіллес» отримав велику партію зарядних станцій від волонтерів української команди.
Сили безпілотних систем забезпечують більше 30% уражень на фронті. Українська команда сьогодні передає чергову партію зарядних станцій легендарному полку «Ахіллес». Це ті хлопці, які входять в топ-5 найкращих підрозділів безпілотних систем України.
Керівник волонтерського штабу Артур Палатний зазначив, що ці зарядні станції мають забезпечити безперебійну роботу дронів на передовій.
Друзі, я впевнений, що ці підзарядні станції допоможуть ще краще виконувати бойові завдання нашим героям та збережуть життя та здоров'я наших бійців.
Бійці «Ахіллесу» подякували українській команді за безпрецедентну допомогу під час повномасштабної війни.
Від особового складу 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» дякуємо волонтерському штабу «Українська команда» за безпрецедентну допомогу під час повномасштабної війни.
Раніше українська команда передала зарядні станції 3-му армійському корпусу, батальйону «Свобода», бригади «Рубіж» НГУ, спецпідрозділу «Артан» ГУР та іншим військовим підрозділам. Попри війну, український спорт продовжує тримати удар. У Львові відбувся чемпіонат України з карате серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих. Це перший етап відбору до молодіжної збірної, який зібрав понад 500 спортсменів із 14 регіонів. У командному заліку до трійки лідерів увійшли збірні Києва, Чернівців та Одеської областей. А буковинські каратисти показали рекордний результат. Для українських каратистів цей чемпіонат – головний старт сезону. Саме тут визначаються кандидати до складу молодіжної збірної.
Це був перший етап відбору в національну збірну. Це був чемпіонат України. Це один із найважливіших турнірів в сезоні, тому що він проходить один раз в рік і тільки саме він відбирає членів національної збірної. Буде ще другий етап, на якому будуть приймати тільки призери чемпіонату України. Ми завоювали 26 медалей. Це для мене взагалі рекорд. І не тільки для мене, це взагалі рекорд чернівецького карате.
Команду клубу «Лідер» цього разу представляли 35 спортсменів, найбільша кількість за всю історію клубу. І більшість із них повернулись додому із нагородами.
В категорії молодь понад 68 кг я посіла перше місце і також через 2 неділі їду на дорослий чемпіонат світу. У мене є всі медалі з любих турнірів, окрім чемпіонату світу, і це така ціль особиста бути чемпіонкою світу, тим більше в Україні ще цього по дорослим ніхто не робив.
Тому дуже хочеться.
Серед тих, хто виборював свої перші серйозні медалі, 16-річний Савелій Ільчук.
Перестало клювати, дуже багато.
Попри велику конкуренцію, хлопець зумів пройти 5 поєдинків і потрапити до лідерів.
Ось. А от у нас був тиждень, ось це золото чемпіонату України, це моє перше золото. В віковій категорії 16-17 в мене було найбільше людей, 30 в категорії. Провів 5 поєдинків, і в мене була, ну, найважча сітка, якщо так подивитись. Ось, але це тільки перший етап. Ось, другий етап буде в Нідерландах, і там буде ще складніше, тому що там будуть не тільки українці, а ще й спортсмени з інших країн, які будуть, ну, заважати як потрапити в національну збірну будуть.
Юний Марк Дорош виборов срібло, поступившись у фіналі своєму товаришу з клубу.
Що я там карате неподалік, це кращі діти в країні.
Каже, головне – досвід і віра в себе.
Змагатись не дуже важко. Ну, друзі поза татамі, на татамі вороги. Я дуже сильно переживав перед цим боєм. Для мене він був важливий. Ну і я на останніх секундах дуже сильно розслабився. Думав, що вже моя перемога.
Загалом збірна Чернівецької області посіла друге загальнокомандне місце серед 14 регіонів. Із 13 золотих медалей, здобутих Буковиною, 9 належать вихованцям клубу «Лідер».
Ми завжди їдемо перемагати і боротися за загальну команду завжди перше місце. Тобто ми на всіх турнірах, яких виступаємо, стараємося і їдемо за загальнокомандним кубком. Серед всіх клубів Української федерації карате 9 золотих – це ми за статистикою і за загальнокомандним місцем по клубам, не по областям, а по клубам, ми посіли перше загальнокомандне місце. Тобто наш результат є найкращий.
Ми поступилися лише Києву, але у неймовірній боротьбі до останнього ми мінялися першим, другим місцем, але вважаю, що ми в цьому році піднялися на друге місце. Це вже на цілу ступень вище, ніж в минулому. Ми були треті, ми вже готуємось до чемпіонату світу. Вже завтра стартує збір у Кончі-Заспі, де 4 представника з нашої області входять у національну команду України. І звідти з Кончі-Заспи будемо вирушати у Каїр.
Попереду новий етап підготовки, адже вже наприкінці року в Нідерландах відбудеться відбір до молодіжної збірної Європи. Саме там буковинські каратисти змагатимуться за право представляти Україну на міжнародній арені. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!